Якщо ви знайомі із попередніми роботами режисера, а саме фільмами «Відьма», «Маяк» та «Варяг», ви вже знаєте його стиль і, відповідно, розумієте, чого очікувати у новій стрічці. Незважаючи на присутність кількох скрімерів, все ж таки, куди від них подітися у фільмі жаху, здебільшого а фільм триматиме глядачів у напрузі саме завдяки своїй гнітючій атмосфері. Це і постановка кадрів, і робота зі світлом, як, наприклад, оця сцена, яку ми бачили ще у трейлері, яку насправді було знято вдень, і вже при подальшій обробці вона перетворилася в ніч. Також, не дивлячись на те, що фільм кольоровий, єдиний по-справжньому світлий і насичений кольорами кадр ми побачимо аж у самому кінці, що є символічною демонстрацією кінця того жаху, з яким боролися герої протягом усього сюжету. Також мені особливо сподобалася наявність довгих планів, коли при переході з однієї локації в іншу не змінюється сам кадр, а саме камера ніби пролітає крізь стіну. Це, знаєте, взагалі один з моїх найулюбленіших прийомів. І за це варто подякувати операторові Джаріно Блашке, який працював над усіма попередніми фільмами режисера. Цікаво також те, що у новій версії граф Орлок п'є кров не з шиї, як ми звикли бачити у фільмах про вампірів, а з грудей. Режисер пояснив це тим, що у сиву давнину люди, які нібито стикалися з вампірами і переживали їхні атаки, розповідали, що при цьому відчували тиск у грудях, який буває під час сонного паралічу. Ну і добиваючий, так би мовити, і найбільш неймовірний факт – це те, що вовки, які переслідують Томаса у горах і згодом нападають на нього в замку, були справжніми. І, за словами актора Ніколаса Голта, під час зйомок це викликало в нього справжній непідробний страх. І це не кажучи про щурів, які за сюжетом заповнюють місто і які на зйомках також були справжніми.